Привіт, з вами Анна Напольська. Я пропоную вам зробити обруч із трояндами і з репсовою стрічкою з принтом троянд. Для цього нам знадобиться атласна стрічка шириною два з половиною сантиметри, шістнадцять відрізків по три сантиметри, двадцять відрізків по три з половиною сантиметри і три відрізки по дев'ять з половиною сантиметрів. Ми з них будемо робити такі пелюсточки двох розмірів і такі відрізочки. І також репсова стрічка, шість відрізків по дев'ять з половиною сантиметрів. Також будемо робити такі пелюсточки. Також ще знадобляться тичинки за бажанням. Обруч я теж поклеїла стрічкою відповідного кольору. І, можливо, листочки якісь для прикраси, а також фетровий кружечок. Отже, пелюсточки двох розмірів, але формуються всі однаково. Я їх вже показувала в попередньому майстер-класі. Зараз повторю. Значить, з одного боку зрізаємо куточки і за допомогою запальнички формуємо, щоб вона загнулася. Таким чином вона загинається під вогнем, і з іншого боку робимо складочку. Такі пелюсточки робимо маленькі по три сантиметри, шістнадцять штук, і більші по три з половиною сантиметри, двадцять штук. Далі із цих шматочків по дев'ять з половиною сантиметрів, там три таких бордових і три репсових, робимо теж такі якби пелюсточки. Для цього їх згортаємо пополам, знизу робимо складочку. І ще одну складочку потрібно зробити з зворотнього боку. Це буде лицева сторона, а із зворотньої, нижче, ніж по центру, робимо ще одну складочку.
Ось така виходить якби пелюсточка, з них можна навіть бантики робити. Таких нам потрібно три атласних і шість репсових. У мене всі деталі готові, отже, починаємо збирати обруч.
Весь матеріал для цього майстер-класу можна купити в магазині Лента і Декор. І щоб нічого не повідвалювалося, краще для надійності проклеїти з зворотнього боку фетровою стрічкою. І, звичайно, щоб ваші покупці бачили, що це ручна робота, приклеїти бірочку «Ручна робота». Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.